У студії з нами політолог Костянтин Матвієнко. Добрий вечір, пане Костянтине.
Вітаю вас.
Отже, два, два повернення, але такі різні.
Я б їх жодним чином не протиставляв. І в одному, і в іншому випадку повернулися патріоти, повернулися гідні громадяни, повернулися високі фахівці своєї справи, кожний в своїй галузі. Тому я жодним чином не бачу тут якогось протиставлення.
А яке тут протиставлення? Просто згадали, як було двадцять днів тому, як було цього тижня.
На що тут варто звернути увагу? У випадку Солошенка і Афанасьєва Україна обміняла громадян України на громадян України. Тобто громадяни України, які звинувачувані були у злочинах, були передані до Росії. Після того, як президент України їх помилував, ми ж отримали своїх громадян. Тобто оцей от обмін – це, мабуть, безпрецедентна в історії світу ситуація, коли дві країни обмінюються громадянами однієї країни.
Ну, це, мабуть, ще раз підтвердило, що все ж таки Росія підтвердила, що пальчики вмочала в цю історію.
Ну, безумовно, так. Російська Федерація багатьма своїми вчинками визнала як той факт, що вона окупувала Донбас і веде бойові дії проти України, так і щодо окупації Криму. Інша річ, що українська влада всіляко намагається уникати констатації того факту, що Російська Федерація веде з нами війну.
Тобто називати речі своїми.
Більше того, ми продовжуємо торгувати з окупованими територіями, продовжуємо торгувати з Кримом. Нафтогазом заявив вже, що готовий купувати, якщо знизить ціну Російська Федерація, готовий купувати газ у Росії. Тобто ми маємо з, з країною-агресором, і це є в документах Верховної Ради, тобто в законодавстві України, з країною-агресором дипломатичні стосунки, торгівельно-економічні стосунки, транспортні стосунки, навіть спортивні. Отже, фактично саме Україна створює ситуацію, коли світ не може визнати Російську Федерацію агресором щодо України.
Ну, от є, пане Костянтине.
Ну, бачите, великодержавна параноя, вона, очевидно, до таких проявів спонукає. Нам набагато важливіше, що росіяни вбивають на Донбасі українців. Те, що відбулося в Марселі, ну так, це погано, врешті-решт, але це відбувається повсякчас. Тобто ми зіткнення футбольних вболівальників, так. Тут є та складова, що фактично Російська держава покриває таку поведінку. Зазвичай країни поводяться цивілізованіше від своїх фанатів.
Покриваючи, як ми чули, замовляє таку поведінку.
Можливо, замовляє. Тобто ми ж пам'ятаємо, як було в Польщі, коли вони на трибунах просто спецназ перевдягнений розміщали росіяни, так? Тому цілком може бути, що замовляє. Можна тут шукати різні конспірологічні версії, що росіяни шукають приводу знайти спосіб відмовитися від проведення всесвітнього чемпіонату з футболу в вісімнадцятому році, бо у них просто нічого не готове для цього. Плюс, якщо санкції триватимуть, то підготувати нічого вони не зможуть, тому що Росія втратила вже здатність будувати складні інженерні об'єкти, що ми бачимо на прикладі Керченської мостової переправи. Можливо, тут така поведінка футбольних фанатів справді замовлена, щоб мати привід образитися знову на весь світ і відмовитися проводити цей чемпіонат. Але я думаю, що в даному разі все-таки те, що відбулося між вболівальниками футбольними, і те, що відбувається на Донбасі, це речі не порівнювані. А в засобах масової інформації ми якось ми не забуваємо, що у нас щодня гинуть люди, причому гинуть люди від російської зброї, від російських військовослужбовців. Але ми набагато більше приділяємо уваги оцьому футбольному інциденту, ніж тому, що у нас реально відбувається на Донбасі.
Ну, от цього тижня Верховна Рада звернулася до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням дарувати автокефалію Українській православній церкві. двісті сорок п'ять народних депутатів проголосували за рішення, яке називають історичним. Український парламент також просить Вселенського патріарха визнати нечинним акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року як такий, що був прийнятий з порушенням священних канонів Православної церкви. Цим актом Москва вивела Київський патріархат з-під юрисдикції Константинополя, і також у зверненні депутати просять Вселенського патріарха допомогти об'єднати українське православ'я. І от як допоможе звернення держави набуттю автокефалії, запитаю зараз у архієпископа Євстратія, голови інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату. Добрий вечір, зі святом вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Зі святом вас, зі Святою Трійцею. І питання ж якраз про те, в який спосіб можна зараз об'єднати українське православ'я шляхом ось такого звернення Верховної Ради до Вселенського патріарха.
На наше переконання, і ми про це говорили неодноразово, що саме визнання статусу автокефалії Православної церкви в Україні, воно може привести до того, що в невдовгому часі в Україні постане єдина помісна православна церква. Адже зараз, як ми знаємо, в Україні існує три основних гілки православної церкви, дві з яких офіційно не визнані Вселенським православ'ям як помісні автокефальні православні церкви, а одна належить до автокефальної церкви, але церкви російської, до Московського патріархату. Тобто в Вселенському православ'ї Української церкви як суб'єкта не існує, а існують поділені частини, які належать до різних юрисдикцій. І тому якраз визнання, так як про це говорить і Верховна Рада, помісної православної церкви в Україні як автокефальної, рівної з іншими православними церквами, на наше переконання, сприятиме якраз тому, що і ми, як церква Київського патріархату, безперечно, і церква У А П Ц, Українська автокефальна православна церква, і більша частина тих, хто зараз належить до Московського патріархату, якраз об'єднаються навколо Київського престолу і будуть тією єдиною помісною православною церквою, за яку ми боремося і якої прагнемо. Безперечно, що Україна як демократична держава не може і не буде нав'язувати своїм громадянам релігійного вибору, і тому в Україні будуть існувати і інші православні юрисдикції, так як зрештою вони існують і зараз. Наприклад, саме в Україні знаходиться центр Російської православної церкви за кордоном. Він перебуває в Одесі, тієї частини, яка не об'єдналася з Московською патріархією у дві тисячі сьомому році. Існують різні церкви, які іменують себе істинними православними церквами, існують старообрядницька Російська православна церква. Так само буде існувати і церква Московського патріархату, але вона не буде мати того впливу і того рівня інфраструктурної розповсюдженості, який Московський патріархат має зараз.
Дякуємо вам. Архієпископ Євстратій, голова інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату, був разом з нами з цією позицією щодо звернення. Пане Костянтине, як ви бачите перспективу?
Ну, я мав нагоду переговорити з владикою Євстратієм саме з цього питання, і він справедливо в нашій розмові зауважив, що, власне кажучи, звернення парламенту, воно замикає коло звернень основних інститутів української влади до Вселенського патріарха. Раніше звертався президент, було звернення Кабінету міністрів, тепер є звернення вищого законодавчого органу.
Тобто комплект, так?
Тобто так, до речі, коли Польська православна церква отримала автокефалію в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, то там було звернення як польської церкви, так і польської держави. Хоча ми знаємо, що Польща в своїй більшості це країна католицька, але в даному разі було важливим саме звернення держави, поза як є окрема держава, тоді Польща тільки відновила свою самостійність після розпаду Російської імперії, є польська держава, мала бути польська церква.
Угу.
Те ж саме зараз здійснює і український парламент. Інша річ, що в тих дуже складних взаєминах, які існують всередині православного світу, патріарх Константинопольський теж він залежний від багатьох обставин, обставин і центрів впливу. І, безумовно, одним з таких центрів впливу ще донедавна виступала Москва, але буквально днями Московська патріархія позбавила себе цієї суб'єктності саме через те, що намагалася торпедувати проведення Всеправославного собору.
І взагалі не братиме участі тепер?
Ну, вона не просто сама не брала участь, вона ще інспірувала неучасть ряду інших церков. Це абсолютно меншість.
церков, але серед них стародавній Антіохійський патріархат, серед них грузинська церква, що, чесно кажучи, викликає великий подив позиція, позиція саме грузинського первоєрарха Ілії Другого. Отже, так чи інакше, Москва перестане бути тим суб'єктом. Я зараз думаю, що після Критського собору у Вселенського патріарха буде більше ступенів свободи у прийнятті цього рішення.
Пане Костянтине, от е, почули від людей, що, мовляв, це взагалі невигідно займатися переробкою сміття.
Давайте кілька фактів. Перше, не два відсотки, а п'ять відсотків території України під звалищами. Там була названа цифра тільки офіційних полігонів, а у нас більше стихійних полігонів. Раз. Другий факт. Днями, не днями, десь з травня місяця Швеція оголосила про намір імпортувати сміття. Вони збудували мережу сміттєутилізаційних заводів.
Так, вони закінчилися.
Це дуже вигідна справа в Швеції. У них сміття закінчилося, вони тепер сусідніх країн просять: дайте сміття, продайте, продайте сміття. В Україні справді є лобістські групи, які стоять на заваді прийняттю згаданих законів. Тому що, що там нам не розповідали, цей бізнес є неймовірно вигідним. Цей бізнес, як і більшість серйозних бізнесів в Україні, перебуває значною мірою у тіні. Ще, ще одна обставина. На сьогоднішній день оті тарифи, які встановлені для комунального господарства, вони справді непосильні для населення. І правильно говорив експерт, що в цьому випадку, якщо ми ще і на утилізацію сміття докинемо комунальних тарифів, люди не зможуть платити і не будуть голосувати за цю владу, яка це зробить. Але е, розробити більш раціональну систему тарифів – це по силах саме цієї влади. Для цього треба знизити, кардинально знизити тарифи на, передусім на газ, на тепло, на гарячу воду, бо вони штучно завищені. Вони завищені в інтересах олігархів, зокрема і російських олігархів, які є власниками газорозподільчих там і інших підприємств, які надають комунальні послуги. І запровадити єдину систему тарифів, куди включити і тариф на утилізацію. Ці тарифи можуть будуть меншими, ніж ті, які платять люди зараз, але вони будуть раціональнішими. Цього всього ні центральна влада, ні більшість місцевих влад, особливо ми бачили жахливий приклад Львова, вони на це не йдуть, тому що, знов-таки, сміття – це корупційно дуже вигідний бізнес.
Дякую вам, Костянтин Матвієнко, політолог, був разом з нами.
Дякую.
Я дякую всім, хто був.